Привіт, друзі! Як і обіцяла, ми сьогодні проведемо майстер-клас. Тема в нас дуже цікава. Поговоримо про українську народну художницю Марію Оксентинівна Примаченко. Так, саме вона вигадала народний примітив. Вона створила фантастичних тварин. Чому? Тому що вона обожнювала свій рідний край. Вона багато фантазувала, мріяла. Дитинство в неї було дуже важке, але про її долю та біографію ми поговоримо на уроках. Сьогодні присвячуємо день майстер-класу. Марія Оксентинівна обожнювала тварин, але не звичайних, а фантастичних. Саме сьогодні я вам пропоную аплікацію. Ну що, готові? Тоді поїхали!
Сьогодні створимо от такого кумедного котика, який мріє про рибку за мотивами Марії Примаченко. Для роботи нам знадобиться різнокольоровий папір. Я взяла блакитний і білий, помаранчева смужка, фломастери, ножиці, клей, коректор і олівці. На білому папері малюємо тулуб і хвіст чотирнацького котика. Намічаємо лінії для орнаментів. Наводимо контур чорним фломастером і розфарбовуємо його різнокольоровими олівцями. Я обрала помаранчевий, зелений, блакитний та фіолетовий. Створюємо різні орнаменти, ті, які вам подобаються. Коли завершив розфарбовувати, час вирізати нашу роботу. Вирізай не по контуру, а залишай трішки об'єм. Тепер наступний етап створення кумедної мордочки. На помаранчевій смужці довжиною 18 см, а шириною 8 см намалюй мордочку і приклей очі. Звичайно, все розфарбуй.
Коли розфарбував, приклей два краї полоски один до одного. Подивись, як це виглядає. Після чого виріж вушка. Все, давай приклеїмо нашу мордочку до кольорової основи. Нагадую, наша робота за мотивами Марії Примаченко. Так як вона обожнювала фантазувати, ми також нафантазуємо маленьких рибок. Ти для цього можеш використати фломастери, а я використаю коректор. Ну що, діти, наша робота готова. Бажаю успіхів!